І лихий король Людвіг запрошував гостей в замок Ліндергоф, де вони ставали жертвами його підступних смертельних пасток. <рес> Як жорстоко! <рес> Тому його і не називали Людвігом добрим або гостинним королем Баварії. Oh, Стійте! Oh, on, Танув, всі ці пастки! Злоблені, <ривіт> Пастки тут, напевно, на кожному кроці. <ривіт> Тож ні до чого не торкайтеся. <ривіт> вперед, вперед! <ривіт> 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 Поганий день. Поганий день. <поганий> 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 Сноубординг без снігу зовсім не те. ЗА НИМ За ним. Дядечку. <плес> Підійди до, мій, до, мій, мій, мій. до дядечка. <плес> ти не зварив вранці каву. А кава, а кава єдине, що підтримує життя старенького мій. дядечка. Ти хочеш дядечкової дядечко, смерті? Ні. Тоді звари Каві. каву. Окей. Гаразд. Ще одне. Тобі дзвонили з університету. Хочуть, щоб ти переклав пергаменти. Окей, гаразд. І ще одне. Не можу прочитати ці написи. Дуже давні письмена. Можу поглянути в своїх концпеках. Гаразд. І ще одне. Це Джей, твоя небога. Вона рік поживе з тобою. Гаразд. Гаразд. У мене є небога, oh, дочка твого кузена Шина з Гонконгу. Там not well. їй не дуже well. добре, погано вчиться те no, інше. Твій кузен вважає, що їй буде краще в Америці з тобою. А мене ніхто й не спитав. Не хотіли тебе турбувати, а тепер не заважайте мені працювати. Але ж я не вмію поводитися з дітьми, привіт. Я Джекі. Англійської не знає. Ласкаво просимо. У дядечків антикваріат Чим можу допомогти? Ви Джекі Чан археолог. Я любитель. Вивчаю прадавні цивілізації. Ми чули, що ви любительські поцупили щит із баварського замку. наш неймовірно багатий наймач зацікавлений придбати той щит. Мені шкода. але я вже подарував цю річ університету. Невже? В інтересах вашої родини буде віддарувати його назад, містер Чан. Я повернуся завтра у цей же час. Вони щось купили? Ні. Не вмієш ти торгувати, наглядай за дівчинкою і сховай щит. Куди ж я такий здоровецький щит сховаю? Куди його подіти? Як ви вчасно під'їхали, Ні-ні. електричні мечі? По домівках бігом. Хей, hey, hey, що за. Вау. Мускерари, ходімо, звідси. Джей Джейд. Він отямився. Агустус Флек. Що ти тут робиш? а я що тут роблю? Приходиш до тями, мій друже. я не знав, що це твої хлопці. Де ти був? Я шість років про тебе не чув. Аж раптом ти в Сан-Франциско. Рятуєш мене. Вони мене чимось відключили. Навіщо? Джекі. Я думав, ми друзі. Так і є. Але це місце. Таємниця бачу тут страшенно секретне сміття. Джекі Джекі, може років за шість іще побачимося. Вибач, я викличу таксі. Джекі Джекі. Я намагався тебе попередити. Як ти тут опинився? Сходами. Іди за мною. Джекі Джекі. ласкаво прошу до секції 13. Ти ж наче працював в Інтерполі. Вже тоді я таємно керував цією агенцією. То ти шпигун? І вони ж пигуни. Слуги закону, Джекі. Елітний підрозділ. Навіщо ти мені це розповідаєш? Нам відомо, що ти взяв одну річ у Баварії. Звідки всі про це знають? Джекі, ти вже другий, хто питає мене про щит. Всього я і боявся. Може, поясниш? Секція 13 було створено для розслідування серйозних міжнародних злочинів. Сліди ведуть до синдикату під назвою Чорна рука. Чорна рука пов'язана практично з усіма злочинцями світу. Це їхній лідер Вальмент. І всіх вас зупинив один хлопець. Троє моїх людей озброєних до зубів спасували перед археологом. Ми казали, що він оборонявся двірниками. Тору. Тору. Тору задушись. Тору, oh. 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 принеси щит. мені щит. Бальман твій тору могутні, та нехай його підстрахують мої. Тінь Як скажеш, ми отримали інформацію, що чорна рука раптово зацікавилася предметами старовини. Чому невідомо? Але тепер секції 13 потрібен спеціаліст-археолог. Oh, я власне аматор. Обізнаний і талановитий аматор. Але моя робота в університеті це не відбиратиме багато часу. Звичайні дослідження. Але ти допоможеш нам бути на крок попереду Вальменту. Я подумаю. Джекі нове лейшент не уявляю. Назад. <Служили> Сюди, Джекі! <Служили> Я тебе витягну звідси. Ти розмовляєш англійською? Побережно. Джекі, Джекі, скільки пальців ти, пальців ти бачиш? Look, Ой, фиші. рибки. Юна like, Леді, як ви сюди потрапили? У По сходах. Де ти взяла мотоцикл? Been... Ти ж могла розбитися. В їхньому гаражі поцупила. Треба ж було на чомусь тікати so, звідси. Yeah, та yeah, що? You're... Йдемо? Джейд, це, це мої друзі. Твої друзі? Вирубили тебе і привезли на таємну підземну базу? Yes. Так, Америка. Америка, це круто. Кіто, і як це дитя заміло прослизнути крізь охорони? Я не дитя, Я племінниця Джекі. Не знав, що ти маєш племінницю. Я й сам не знав. Джейп. ну скажи, я смілива. Yes. Так, але, але потрібен іще й розум. <плеслов> розум. <плеслов> Сміливість без розуму, дурість. <плеслов> <плеслов> розумієш? Uh, my Мабуть, я ще погано знаю англійську. Алло? Джекі? Джекі Анку, дядьку? Де ти? Не можу сказати. О, І ще одне. Ти Can't бачив, Джейд? Джейд? Yes, she's with так, вона зі мною. Я знав, що I ви подружитеся. І ще одне. Я закінчив yeah, досліджувати щит. Джекі, я знаю, що це за напис. Це заклинання. Заклинання? Так. Дуже сильний. Сам щит не головне. Не може бути, дядечку. Сьогодні всі Everybody мене тільки питають be... про щит. Shield. Ah, shield щит не головне. Щит Дядечку. Дядечку. Дядечку дядечко з вашим дядьком усе гаразд, містер Чад. Та якщо я не отримаю щит, так я зрозумів. Я принесу його і нікому не скажу. прошу як друга, наглянь за дівчинкою. Джекі, ти куди, будь ласка, не питай. Ну, гаразд, юна леді. Куди ж дядечко заховав щит? Привіт. Як ти сюди по сходах? От по сходах і піднімайся в свою кімнату. Дозволь мені допомогти, він же й мій дядечко. Чи дідусь? Гарас. Допоможи знайти щит. Yes. Так. I must be getting that... Мабуть, і розум у мене теж є. Thank you. Спасибі. Now go to your room. А тепер іди до себе в кімнату. Huh? Дядечко там? You speak Ти розмовляєш англійською? No, Ти ж знаєш, що so, так. То чому ж не розумієш фразу Іди до себе в кімнату. Лишайся тут. Інакше посаджу тебе на перший же літак до Гонконгу. Слово скаута. я like скаут? Навіщо він твоєму хазяїну? Це тебе не стосується. Окідокі! Ну гаразд! Хочеш щит? Catch! Лови! Фу! Дурей! Скажи саянара своєму дядькові! I I Я бігаю швидше за тебе. Get it. Ну підходьте. Дяточку! складна ситуація, що й казати. Джекі я не хотів, щоб постраждала твоя родина. Ти не винен. Чорна рука полює на щит. Я ж казав щит не головне. Головне талісман в центрі щита. В ньому зосереджена магія. Не хвилюйтеся. Ми все з'ясуємо. Треба тільки забрати щит у чорної руки. Не треба. Admited. Ви знаєте. Я розумнішою на очах. Мастер хазяїне. Що? І ще одне. Бачите? Це знак півня з китайського зодіаку. Є ще одинадцять таких талісманів. Мої інформатори свідчать, що чорна рука теж на них полює. Ти з нами, Джекі? Ну. А вже ж з вами. Едріан 11 років, Джекі, що надихнуло тебе на створення цього шоу? у дитинстві я дуже любив мультики. І мріяв коли-небудь стати персонажем мультфільму. в мультиках можливі такі речі, котрих в житті ні за що не зробиш. пройде багато багато років. і люди, діти будуть мене пам'ятати. моя мрія здійснилася. обожнюю мультики.